Якщо вже так склалося, що вам нема де в кімнаті поставити ліжко з матрасом, а треба спальне місце, підійдуть диванчики. Саме головне, коли обираєте диван, це дивитись на наповнення дивану. Ну, це ви можете присісти, полежати і відчути, наскільки воно зручне. І друге, це рівне спальне місце. Бачите, ось диванчик Джерсі має рівне спальне місце. Ось, для прикладу, диванчик Мармарес теж, теж має рівне спальне місце, просто поділене посередині на дві половинки. Так само диван ем, Novelty розкладається вперед, має теж повністю рівне спальне місце. Це дуже важливий ем, нюанс при виборі саме такого типу дивану, тому що ось такий диванчик не підійде для щоденного сну, хіба що ви будете ставити на нього топер. Але який в цьому сенс? Краще вже тоді взяти ось такого типу диван і не використовувати топер, не доплачувати за нього додатково. Тому дивани для відпочинку і дивани, які підходять для сну, це все можна побачити на сайті soloha.ua або в описі до відео буде телефончик для зв'язку. Звертайтесь, ми проконсультуємо, підберемо по розмірам, по глибині, по зручності посадки те, що потрібно саме вам. soloha.ua, в описі до відео телефончик для зв'язку.